Сьогодні знову буде обстріл? Так майже кожного вечора питають себе пересічні українці та нервово скролять численні моніторингові канали у Телеграмі. І не дивно, Росія останнім часом суттєво наростила масовані атаки, які часто здаються непередбачуваними. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за якими ознаками самому можна спрогнозувати наближення загрози. Докладніше далі. Насправді, визначати ймовірність атак дійсно можна досить точно. Однією з очевидних ознак є виведення на бойове чергування російського морського ракетоносія. Це підтверджують навіть у ЗСУ. Це вже постійна ознака. Ми спостерігаємо це щоразу, коли починається масована атака. На бойовому чергуванні з'являється ракетоносій. Сам факт такого виходу є характерною ознакою тактики росіян. Представниця Сил оборони Наталія Гуменюк. Відстежувати ворожі носії, наприклад, можна також за допомогою ВМС ЗСУ. Прес-служба регулярно публікує зведення про ситуацію в Чорному морі, і різке збільшення кораблів може говорити про загрозу, що насувається. Іншою найважливішою ознакою експерти називають передислокацію стратегічних бомбардувальників, які є основною ударною силою при ракетних атаках. Звісно, не всі злети та посадки російських тушок є гарантією атаки, проте їх масові злети чи передислокації за короткий час мають насторожувати. Інформацію про пересування таких бортів публікують великі моніторингові канали. В інших джерелах її не видобути зі значної причини – дальність. Річ у тому, що Україна не має своїх радарів, які могли б бачити, що відбувається на аеродромі Енгельс чи Оленя. Однак до них дістають радари НАТО. Після обробки розвідкою НАТО, за деякими даними, інформацію про пуски моніторинги отримують із внутрішніх моніторингових систем, які є у розпорядженні українських військових. Це підтверджував і представник повітряних сил Юрій Ігнат ще у 2023 році. Він додав, що дані про повітряну обстановку є також у голів обласних та місцевих військово-цивільних адміністрацій. Ігнат пояснив, що повітряну обстановку через систему «Вітраж Планшет» відстежують усі підрозділи сил оборони. Ця інформація, яку Україна отримує від партнерів, є досить точним методом попередження. Стратегічна авіація перебуває під особливим наглядом наших західних партнерів. Усе видно навіть на етапі підготовки. Технічне обслуговування таких літаків після кожного вильоту триває десятки годин. Навіть пуски дронів, які зараз є основним ударним компонентом, теж відстежуються.
Глава Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан. Таким чином, інформація про незвичайну активність ворожої авіації, що виходить з офіційних джерел та великих моніторингових каналів, може бути вагомою ознакою підготовки до ворожої атаки. Іншим доволі очевидним сигналом вважається передача зашифрованих кодів через відкритий радіозв'язок, які фіксують навіть радіоаматори поблизу російського кордону. Їх можна побачити, наприклад, через WebCDR. Це програмно визначуваний радіоприймач, підключений до інтернету. Розшифрувати такі коди, звичайно, не можна, але сам факт їх передачі може опосередковано вказувати на те, що літаки отримують завдання. Зашифровані сигнали пов'язані з авіацією або військовими операціями. Вони часто передаються в короткохвильовому діапазоні від 3 до 30 МГц або на ультракороткі хвилі, наприклад, від 127 до 147 МГц, від 435 до 446 МГц. Аеророзвідник Віктор Таран виділив ще один важливий орієнтир, за яким можна прогнозувати атаки – часовий лаг між ударами. Мається на увазі інтервал часу, коли Росія фізично може завдавати удари наявними засобами. Наприклад, якщо говорити про масовані дронові атаки, то ворог може атакувати Україну до 4 разів на тиждень. Щодо ракет, то тут, за словами військового експерта Олександра Мусієнка, показник суттєво не змінився. Йдеться про можливість росіян проводити 3-4, максимум 5 масованих атак на місяць. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Чергова масштабна екологічна катастрофа сталася через Росію. У Чорному морі утворилася нафтова пляма. Вона може зачепити тимчасово окуповані та навіть підконтрольні території України. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, наскільки серйозна загроза для українських міст. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ніколи такого не було, і ось знову, як повідомили російські ЗМІ, 29 серпня у новоросійському морському порту стався нібито незначний витік нафти з танкеру Тесе Махат, який ходить під турецьким прапором. Росморречфлот, брехливий, як і усі ворожі канали офіційної інформації, поспішив відзвітувати, що розлив нафти оперативно локалізовано і усе начебто залагоджено. Проте вже за кілька діб правда полізла назовні. 30 серпня вже з'явилася інформація про пляму на 75 квадратних кілометрів, яка утворилася через розлив приблизно 5 тонн нафти.
До того ж, як з'ясувалося, її дуже важко вивести. Тож нічого дивного, що вже 1 вересня начебто незначний і локалізований витік перетворився на пляму, що дрейфує, розміром у 350 квадратних кілометрів. Мінімальна оцінка обсягу нафтопродуктів наразі вже перевищує 10 тонн. Більше того, за даними російських фахівців, такого великого плівкового забруднення в морі ще не спостерігалося. При цьому плівка залишається досить товстою для такого типу нафтопродуктів. Це означає можливий викид нафти на берег на північ від Анапи. Головне питання – чи є загроза для українських міст? У декана факультету природничих наук НаУКМА та координатора робочої групи «Екологія та економіка» ЕММКП Євгена Хлобистова для нас погані новини. Загальний рух течії з Новоросійська йде через територію Кримського півострова, а далі частково торкається навіть Одеської області. Втім, як уточнив вчений виданню «Телеграф», задля того, щоб точно оцінювати загрози, необхідно мати більше інформації. Теоретично ця пляма може дістатися і до узбережжя Одеської області. Головне розуміти, як швидко вона рухається і що там за нафтопродукти. Якщо мазут, то він опускається на дно і знаходиться у сірководневому шарі, а при природних рухах знову може підійматися нагору. Але якщо це легка нафта, вона знаходиться на поверхні, як плівка. У такому випадку пляма далі розростатиметься і втрачатиме свою небезпеку. Декан факультету природничих наук НаУКМА Євген Хлобистов. За словами експерта, якщо йдеться про сиру нафту, то тут є безліч технічних засобів, як зафіксувати пляму і забрати з поверхні морської води її залишки. Втім, вчений має певні сумніви щодо того, чи будуть взагалі росіяни ліквідовувати ці наслідки. За даними російського видання РБК «Краснодар», наразі пляма пройшла Анапу та рухається до Керченської протоки. І якщо пляма дістанеться до неї, можливі загибель планктону та риби, існує ризик для птахів, зокрема перелітних, які сідають на воду, а також існує небезпека забруднення прибережних піщаних ґрунтів, а вони дуже довго тримають нафтові залишки. У разі забруднення варто чекати на заборону вилову риби у прибережних районах Керченської протоки та закриття частини прибережних зон. Для окупованого Криму це стане суттєвим ударом наприкінці курортного сезону. Для Росії це також означає чергові репутаційні ризики, якщо взагалі доречно говорити про репутаційні витрати стосовно Росії. Нагадаємо, що спочатку пропагандистське російське медіа ТАСС сповіщало про незначний витік, і це вже не перше ЧП через ворожі танкери. Взимку 25-го року пляма російського мазуту дісталася Одещини.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Літо скінчилось, прийшов перший день осені. Учні повернулись за парти, погода згодом почне псуватись, а на багатьох українців чекають важливі нововведення. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що змінилося з 1 вересня для школярів, батьків, працівників ТЦК, пенсіонерів, переселенців та загалом усіх українців. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Починаючи з 1 вересня ТЦК працюватимуть з бодікамерами. Запис починатиметься автоматично і триватиме безперервно. Як заявили в Міноборони, працівникам заборонено видаляти кадри, вимикати камеру або перешкоджати фіксації. Для пенсіонерів, яким виповнилось 70, 75 та 80 років у серпні-вересні і які отримують менше за 10 тисяч гривень на місяць, передбачено надбавки. Для тих, кому 70-74 роки, додають 300 гривень, кому виповнилось 75 років – 456 гривень. А для тих, хто подолав 80-річний рубіж, надбавка складає 570 гривень. Окрім того, якщо є висновок лікарсько-консультаційної комісії про потребу в постійному догляді та немає працездатних родичів, то можна написати до ПФУ відповідну заяву. З цього вересня стартує пілотний проєкт реформи старшої школи, яка дозволить профілювати освіту. Додатково планують вбудувати ще кілька предметів у навчальні курси. Також відтепер можна відкрити дистанційний клас для 5 учнів. Індивідуальні формати, а саме сімейна освіта, екстернат, патронаж, залишаються. Учні у прифронтових областях вчитимуться офлайн лише за згоди влади, педагогів і батьків. Для дітей з окупованих територій передбачено дистанційні класи чи патронаж. Українські школярі за кордоном можуть відвідувати місцеві школи та паралельно вивчати українську програму онлайн. Уряд продовжив ще на півроку, тобто до лютого 2026-го, виплати на проживання для ВПО з вразливих категорій. ВПО, які не працюють, можуть поновити виплату після реєстрації безробіття. Сума виплат не змінилась – 2 тисячі гривень для дорослого та 3 тисячі гривень для дитини чи людини з інвалідністю. А з 10 вересня запрацює «єОселя» для ВПО. В межах програми передбачена компенсація до 70% вартості першого внеску за житло, до 70% щомісячного платежу в перший рік тощо. Важливо, що загалом перший внесок у частині, яку компенсує держава, не має бути більший за 2 мільйони гривень або ж 30% вартості житла. Також з 1 вересня в Україні зростуть тарифи на електроенергію, щоправда, для підприємств. Бізнес платитиме на 15-23% більше, залежно від класу напруги. Причини банальні: борги обленерго областей перед Укренерго. Одночасно з цим тариф для населення залишається сталим – 4,32 гривні за кіловат-годину. Важливо, що зростання вартості електроенергії для бізнесу може потягнути за собою ріст вартості продуктів та інших товарів. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Вдарити балістичними ракетами по Москві. Про це мріє, мабуть, кожен українець, який хоча б раз пережив повітряну атаку росіян. Тим більше, що Україна має свої далекобійні ракети, які можуть дістатися Москви. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чому ракетний удар по столиці Російської імперії зла поки що недоречний. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теоретично удар українськими балістичними ракетами по Москві цілком можливий. Озвучена дальність далекобійної ракети «Фламінго» приблизно 3000 кілометрів. Експерти припускають, що дальність так званого «довгого Нептуну» близько 1000 кілометрів. Однак старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний впевнений, що такі удари недоцільні. Поки що. Так, в Москві та містах-супутниках є велика кількість військових об'єктів, але справа в тому, що це один із найбільш захищених регіонів Росії на рівні з дачею Володимира Путіна у Валдаї. Для удару по Москві треба будуть сотні дронів та десяток ракет, щоб частина з них могла б дістатися до цілі. Антон Земляний, старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці. Саме тому Україні наразі вигідніше атакувати не центр прийняття рішень, як люблять казати російські пропагандисти, а російські нафтопереробні заводи та підприємства, які працюють на російський військовий комплекс. Експерт нагадує, що на території РФ є велика кількість цілей, які Москва не здатна прикрити своїми ППО. Наприклад, Усть-Луга – морський торговельний порт на північному заході Росії. Це важливий об'єкт, але росіяни не знайшли достатньо засобів для його прикриття. Коли плануватиметься ракетний удар по Москві, така операція має бути багаторівневою. За словами аналітика, головна задача – обійти російську ешеловану систему протиповітряної оборони, аби дрони та ракети дійшли до цілі. Робити це можна тільки тоді, коли ракет буде достатньо велика кількість. Земляний наводить приклад удару по командному пункту Мар'їно в Курській області у 2024 році. Спочатку українські дрони виснажували сили російської ППО, а лише потім ЗСУ завдали удару крилатими ракетами «Шторм Шедоу Скальп».
Нагадаємо, це був перший випадок використання таких ракет по території Росії. Тоді повідомляли про загибель російських та північнокорейських військових. Втім, російська столиця вже неодноразово знаходилася під ударом ЗСУ. Зокрема, деякі невідомі дрони ефективно атакували Москву вже на другому році Великої війни. Наприклад, у травні 23-го Росія заявила про два дрони над територією Кремля. Вже у липні невідомі, як завжди, БПЛА пошкодили будинки в самому центрі Москви, поряд із Міністерством оборони та діловим районом Москва-Сіті. А найбільший наліт на російську столицю відбувся в листопаді 24-го, коли Росія повідомила про 34 дрони по Москві. В результаті польоти в аеропортах Домодєдова, Шереметьєво та Жуковському були тимчасово перенаправлені. Не обійшлося і без поранених. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.